Досвідчені грибники знають, що шукати грибні смаколики слід не лише під ногами, а й на деревах. А оці плодові тіла не помітити важко. Такі яскраві, золотисто-оранжеві із ніби замшевою поверхнею. Це трутовик сірчано-жовтий, латиною Летипорус сульфуреус. Його можна знайти влітку і восени на стовбурах багатьох видів дерев. На дубах, буках, ясенах, липах, вербах, тополях, грушах, іноді й на хвойних. У різних країнах цього гриба називають деревним курчам, лісовим крабом і лісовою куркою. І, як ви розумієте, не просто так. Він і смачний, і корисний, і цілющий. Особливо популярний у США і Німеччині. Та про все по черзі.
Отож, трутовик сірчано-жовтий – дереворуйнівний гриб, тобто уражене ним дерево за кілька років загине від бурої призматичної гнилі. Щоправда, найчастіше, хоч і не завжди, летипор обирає старі чи ослаблені дерева, тому скоріше є санітаром у лісі. Його грибниця, міцелій, розвивається всередині стовбура дерева, а яскраві плодові тіла на поверхні. Спочатку вони схожі на якісь гулі з тіста, що випирає із тріщин у стовбурі, чи навіть на загуслу монтажну піну, а згодом розгортаються віялом і гарнішають. У молодому віці вони м'які, соковиті і з доволі приємним ароматом, але з часом м'якуш стає жорстким, сухим і крихким, втрачає яскраве забарвлення і ніби відцвітає. Тому, якщо наважитесь на дегустацію, беріть лише молоді плодові тіла, та й то краще лише їхні зовнішні краї. Якщо гриб виділяє прозору або жовтувату водянисту рідину, якраз саме час його збирати.
Щодо смакових якостей цього трутовика, думки різняться. Багато хто вважає його смак і консистенцію схожими на м'ясо курки, краба, омара чи навіть кальмара. А комусь не дуже подобається легкий кислуватий присмак. Тому, доки самі не спробуєте, не знатимете, чи смакує вам. Але зважайте, що на вербах і тополях ці гриби краще не збирати, вони гірчитимуть. У нашому відео про вербу ми розказували, що у корі верб і тополь накопичується гірка сполука – саліцин, а потім саліцин переходить і у плодові тіла грибів.
Готують гриб курча по-різному. Смажать, тушкують, солять і маринують, додають його у салати і соуси, роблять із нього фарш для пиріжків і запіканок. При заморожуванні гриб зберігає свої кулінарні якості. А от сирим його їсти не варто. І перед приготуванням краще відварити. Але якщо по-чесному, то й це 100% не гарантує, що у вас не трапиться шлунково-кишкового розладу. Таке буває через індивідуальні реакції несприйняття.
Є повідомлення і про серйозніші побічні ефекти, типу лихоманки, але фахівці вважають, що то, ймовірно, від вживання схожих на сірчано-жовтого трутовика інших видів. До речі, в Україні таких немає.
Багатоярусні плодові тіла сірчано-жовтого трутовика можуть сягати заввишки до 70 см, а то й більше, а їхня маса до 20 кг. Але справжнісінького рекордсмена знайшли у жовтні 1990 року у Нью-Форесті, що у Великобританії. Він заважив 45 кілограмів і заслужено потрапив до книги рекордів Гіннеса. Яскравий колір плодових тіл летипора зумовлюється пігментами із групи каротиноїдів. Про корисність для здоров'я людини цих природних барвників ми вже розказували у наших відео про гарбузи і томати. Посилання залишимо в описі. А ще жовто-гарячі пігменти сірчано-жовтого трутовика можна використовувати як екологічні барвники для бавовняних тканин.
Якщо у Європі та Америці цим грибом переважно смакують, то у країнах Сходу він здавна використовується в народній медицині як засіб, що підвищує імунітет, покращує обмін речовин, посилює сексуальну функцію. А з середини ХХ століття ним, як потенційним продуцентом біологічно активних сполук, зацікавилися науковці. В міцелії і плодових тілах сірчано-жовтого трутовика виявили цілий комплекс сполук, що зумовлюють його антиоксидантні, антимікробні, антивірусні, радіопротекторні, імуностимулюючі, інсулінотропні і протипухлинні властивості.
Приміром, спиртові екстракти летипора можна використовувати як джерело антиоксидантів завдяки високим показникам поглинання вільних радикалів. Крім того, вони виявили ефективність проти деяких грам-позитивних і грам-негативних бактерій. Водна витяжка із міцелію має активність щодо вірусу герпесу першого типу та вірусу грипу типу А. Щоправда, більшість цих результатів поки що стосуються лише лабораторних експериментів.
Тим не менше, є й цілком практичні результати. Наприклад, біотехнологічним методом із міцелію сірчано-жовтого трутовика отримують харчову добавку для відновлення вітамінної і мінеральної недостатності та підвищення стійкості організму до сезонних інфекцій. До речі, цю добавку можна додавати в хлібобулочні вироби, щоб підвищити їхню якість і харчову цінність. А ще екстракт із біомаси летипора використовується як засіб боротьби з рослинними вірусами, приміром вірусом тютюнової мозаїки і іншими.
Посилання на кілька наукових публікацій на цю тему залишимо в описі до відео. І наостанок нагадаємо, що плодові тіла грибів, зібрані у місті чи поблизу доріг, непридатні ні для вживання в їжу, ні для лікування.
Будьте здорові! Бережіть себе і своїх рідних.
Підтримуйте наших захисників і волонтерів.
Будемо вдячні за підписку, коментар і вподобайку.
Все буде Україна! До зустрічі!